В рамках інвестиційної програми у нас проводяться роботи по встановленню телемеханіки на подстанціях 35 на 10, також на ЦРП, центрально-розподільчих пунктах 10 кВ. Ця система набагато полегшить роботу як самого персоналу оперативно-диспетчерської служби по своєчасному усуненню пошкодження в мережах і так само виявлення, тому що енний період часу практично в нас було задіяно тільки телемеханіка на двох підстанціях, і вона була устарівшого зразка, яка не давала можливість диспетчерам бачити ні параметрів, ні якості електроенергії, яку відпускалася з підстанції.
Диспетчер Звенигородських енергетичних мереж. Ми обслуговуємо 13 підстанцій по району. Це набагато нам полегшить працю. Це наші очі, це наше управління. Ми бачимо на моніторі лінії, які в нас знаходяться під напругою, включені в роботу. Бачимо параметри лінійної, фазної напруги, де в нас проходить яке пошкодження, чи земля в лінії, що це. Ми все бачимо на моніторі. Буквально тут все просто нажали на кнопку, нам підтвердили, чи відключити, чи включити лінію. І це займає дуже короткий термін часу. Все оперативно, дуже просто працювати.
Виконання робіт з реконструкції телемеханіки підстанцій суттєво зменшує простої устаткування, звільняє працівників від роботи в небезпечних умовах праці, забезпечує контроль якості напруги, значно скоротить витрати палива та використання автотранспорту, а також забезпечить високу надійність електропостачання споживачів електричної енергії. Зазначені роботи виконуються під керівництвом Дирекції з інформаційних технологій та зв'язку, залученням персоналу служби релейного захисту та автоматики.
По всім підстанціям району було змонтоване спеціальне обладнання, яке з'єднано в вигляді комп'ютерної мережі. Встановлені були спеціальні нові сучасні датчики, які контролюють роботу окремих комірок на підстанціях. І замінені повністю були системи передачі, які передають сигнали з підстанцій на сюди в кімнату зв'язку. В цій шафі знаходиться додаткове обладнання, яке забезпечує стабільність електроживлення, і надійність з'єднань всіх і контактів, кабелів, які сюди підключаються.
Телемеханізація мереж – дуже важливий напрямок в діяльності компанії в реаліях сьогодення. При виконанні планових оперативних перемикань значно скорочується час на підготовку схеми, режиму роботи мережі, що дає можливість швидше виконати даний режим і виділити більше часу для виконання планових робіт бригади. В аварійних ситуаціях це досить сильно скорочує час заживлення споживачів, тобто наші споживачі менше часу перебувають без електричної енергії. В свою чергу це підвищує якість послуги, яку надає наша компанія в частині розподілу електричної енергії.